А от ви вже згадали оцей момент про зовнішні замовлення руками українців, а в даному випадку маємо варіант зовнішнє замовлення руками поляків. Чому буду розпитувати? Тому що Микола Княжицький на своєму каналі, зокрема, таке журналістське розслідування, документальний цілий фільм зробив, так? Він називається, ну, політично, да.
Це політичне розслідування, а не журналістське, так.
Кордонгейт. Обов'язково теж подивіться його, щоб... А ми більше зараз розпитаємо і простимулюємо, чому ви захочете це подивитися.
Ну, я теж прорекламую свій канал, щоб наші слухачі і глядачі заходили на канал Микола Княжицький, підписувалися на цей канал, ставили пальчика догори і дивилися ті фільми, які ми там робимо.
От, власне, перед тим, як подивитися Кордонгейт, про певні деталі, які нас зацікавили. Ну, от деталь така. Першу серію з Конфедерацією, є така в них в поляків партія, яка є, до речі, така проти участі Польщі в Унії.
Ну, проросійська партія, скажімо так.
Вона проросійська і антиєвропейська в своїй риториці. І <clears throat> Меклер, і це тільки один з таких з найбільш підсвічених персонажів.
Меклер – це очільник осередку цієї партії в Любліні, який має фірму з перевозок, яка заробляла на перевозках в Росію і в Білорусі.
От, і в цьому випадку, раптом, коли блокуються наші кордони польськими фермерами, то постає перше логічне питання. Відповідь тільки в Миколи Княжицького, бо він цілий фільм зняв. І так, в 3 рази більше різної продукції, в тому числі збіжжя, з Росії спокійно зараз заїжджає в Польщу. Жоден фермер, жоден меклер не блокує завозку агропродукції. В 3 рази менше рухається агропродукція з України, і то більшість з неї транзитом. І тут вже за другого уряду, навіть після певних рішень судів і постанов місцевої влади, знову вилазять фермери і попереду йде меклер. Чому так?
Фермери звикли польські, як кажуть, качати права, щось вимагати просто для того, щоб більше заробляти, бо держава, яка залежить від їхніх голосів на виборах, а в Польщі, наприклад, зараз будуть місцеві вибори, згодом будуть вибори до Європейського парламенту, для того, щоб їх задобрити, просто платять їм гроші, дотації, вони таким чином вибивають собі ці кошти. Ну, ради Бога, вони так звикли, хай собі вибивають. Як ви знаєте, українські фермери і агропромисловці не дістають жодних дотацій взагалі від української держави, за виключенням дуже маленьких там для тваринництва, для маленьких фірм, але це зовсім небагато. Так що те, що вони протестують, в демократичному суспільстві вони мають право протестувати, але вони не мають права блокувати кордон. Тому що кордон – це наш коридор життя, особливо після того, як Росія робить все, щоб відрізати нас від цього життя і від експорту. Для наших українських підприємців це спосіб існувати і жити. Поляки вже, ми дякуємо європейцям за те, що вони допустили на ринок українське зерно, але поляки ввели на це ембарго. Тобто, коли ви кажете, що майже все йде транзитом, воно все йде транзитом. В Польщі заборонено його продавати. Це все збіжжя, яке йде транзитом.
Але вони ж блокують не лише збіжжя, вони блокують всі автомобілі. Там є автомобілі, наприклад, які везуть обладнання чи станки для заводів, які виробляють зброю, для заводів, які виробляють дрони, для заводів, які виробляють реби, там ті такі штуки, які глушать дрони російські і рятують життя українським військовим. Очевидно, що таке блокування вигідне Росії і до жодних потреб поляків воно ні в який спосіб не прив'язане.
Так, поляки ще, крім того, втрачають більше навіть з економічної точки зору. Нам вже економісти це, як то кажуть, на пальцях і калькуляторах показали. І тоді постає питання. Who is Mr. Меклер? Невже він такий крутий, що йому не указ, ні поліція, коли вони вчиняють кримінальні злочини, знищуючи збіжжя прямо з наших, пам'ятаєте, оці з наших тірів. Чи така вже та сильна конфедерація, яка, до речі, втрачає зараз своє електоральне поле і падає помаленьку вниз?
Вона падає, але понад 80% поляків зараз підтримують позицію польських фермерів.
Так, але вони що?
Їхня справа не впадати чи підніматися, а існувати. Пам'ятаєте, в нас колись була Вітренко.
Паразитувати, так? Ага.
В неї рейтинг був не такий великий, мінімальний. Але вона завжди підтримувалася росіянами, тому що коли треба було робити якийсь бардак політичний, коли треба було прямо відстоювати проросійські позиції, її використовували. От Меклер – це така собі Вітренко в польській політиці.
Угу.
Ну, не він один, а його політична сила. Він лише один з представників цієї сили, який став ініціатором цих всіх рухів на кордоні, тому що з росіянами заробляв, на перевозках в Росії заробляв, тому це абсолютно очевидно. І він використовує селян для того, щоб посварити наші два народи. А польський уряд, на жаль, не бачить тої небезпеки, яка існує. А небезпека існує, тому що всі прямо говорять, що наступною може бути Польща. Путін 37 разів в своєму інтерв'ю Такеру Карлсону, який живе не на даху, <laughs> розказав, що згадав Польщу. І розповідав про те, що в усьому винна Польща, і Другу світову навіть почала Польща. Очевидно, це є підготовка до того, щоб робити агресію проти поляків, і вже польські служби спеціальні кажуть, що до такої агресії лишилося 3 роки. І поляки мали би навпаки зараз підтримати українців, щоб себе захистити. А в них не вистачає мудрості і відповідальності. Їм здається, що найближчі вибори важливіші, тому треба підігравати смакам польських фермерів, а насправді шкодити питанням своєї національної безпеки.
Ну, я взагалі багато моментів здивувало мене, коли я дізнався, що в тій самій конфедерації от з такими путін-ферштейрами, як Меклер, та раптом з'являється там людина, яку я особисто знав як найпопулярнішого репера в Польщі Лірой. Та він завжди був людина здорового глузду, і тут серед таких вітренківських варіатів бігає і підтримує. Тобто це якийсь ну, вірус, це заразне чи що, такі оці всі штуки?
Ну, будь-які ультраправі чи ізоляністські Популістичні рухи, вони є заразними, тому їх і називають популістами. А музиканти, вони всюди використовуються, в нашій політиці теж. Ми це чудово знаємо багато разів, так? Тому що особливо, якщо це відомі і популярні люди.
Ну, знаємо, так.
В Польщі це теж не вперше був такий Кукіз, який співав на Майдані і підтримував Революцію Гідності, а потім створив свою партію, прийшов в парламент, і ця партія займала антиукраїнську позицію, тому що так було вигідніше, хтось більше грошей, вибачте, мабуть, заплатив.
І все поламав, так. Ну, от, власне. Павел Кукіз, коли був п'яний в Любліні, та, після концерту, то казав, що він напівукраїнець, напівгуцул, і співав пісні, в тому числі української, і кліп показували.
Ну, я думаю, що половина поляків українці або напівукраїнці, це теж не дивно.
<laughs> Ну, бачите, тобто це все реально гроші внутрішні так ламають людей під популізм чи ультраправі такі от штуки пропутінські, чи це якийсь інший тренд?
Це гроші зовнішні, я би сказав.
Ну, бо я коли дивлюся на Ілона Маска, розумію, що йому грошей, наприклад, не бракує, але те, що він видає?
Ну, як вам сказати, бракує йому чи не бракує грошей? Йому треба дешево виробляти свої старлінки, йому треба дешево десь брати акумулятори до своїх Тесл. Від Китаю він дуже сильно залежить, наприклад, дуже сильно. І якщо там, де є залежність від Китаю, там може бути побажання співпрацювати з Росією, чому ні?
Угу, такий варіант. Добре, я хочу повернутися ще до одного моменту. Це все одно завжди буде про російські агресивні впливи, і тут ви нам можете розказати трохи інсайдів, тому що СБУ гуляла вже по різних келіях і закутках Києво-Печерської лаври. Навіть отого Паші Мерседеса праву руку, яка найбільше верещала про руський мір, вже затримали. Але при цьому такі дії є, в закон про заборону РПЦ в Україні, яка себе називає УПЦ, абсолютно воно якось зависло. Було перше читання, і я щось не бачу на горизонті ніякого другого.
Ну, ми підготували проєкт для обговорення на комітеті в другому читанні. Я є в цьому комітеті. Він мене не до кінця влаштовує, тому що наш проєкт 8021 був ефективнішим, але ми спробували все зробити для того, щоб урядовий проєкт був ефективним. І тепер від влади, від «Слуг народу» залежить, коли саме він буде винесений на голосування в комітет, а потім піде в зал. Це рішення, ну, влади, президента, це їхнє рішення. Якщо вони цього не роблять досі, є для цього об'єктивні причини, бо ми дійсно, там було дуже багато так званого поправкового спаму, коли ці проросійські депутати понадавали своїх поправок, їх треба було опрацювати, але це вже все зроблено.
Угу.
От тепер повністю м'яч на стороні президента і правлячої більшості.
А в цьому випадку виходить так, що маленька купка подібних на Дмитрука, от депутат з Одеси, який фактично завжди любив Шарія і руський мір і цілує попів російських, та? Виходить, що ця маленька купка цілою хвіст виляє собакою, цілою Слуг народу зараз в інтересах РПЦ.
Ну, не, я думаю, що це РПЦ використовує їх. Тобто РПЦ ними виляє, а не вони кимось виляють.
Ага.
Так само, як і іншими. Одні відверто виступають проти заборони РПЦ, як ці особи, кого ви назвали. Інші кажуть, що вони нібито великі українські патріоти, але просто нічого не роблять, бо вони залежні від російської церкви в Україні, тому що їм теж важливо, вони їм і спонсорами виступали, їм важливо, щоб вони одурманювали їхніх виборців, а потім закликали за них голосувати. Ми ж чудово знаємо, що, ну, наприклад, тут у Львові УГКЦ вони прямо забороняють агітувати в церкві. А в російській церкві, будь ласка, агітуй скільки хочеш, тебе запросять багато разів. Тому для політики це використовують і хочуть використовувати далі.
Як, нагадайте мені, пане Миколо, я вам такий сувенір передам з одної київської московської церкви. Ну, УПЦ Московського ордена Леніна Патріархату, молитва за святого Януковича. Тут здавалося, кольоровий друк, високий, гарний. <laughs> Так що це на підтвердження ваших слів. Ну і на завершення ще хотів просто, не можу не поцікавитися, ну, скажімо так, висновками. Тому що я не знайшов відповіді, для чого Героя України, бо ти його обнімаєш двічі, нагороджуєш, для чого ефективного генерала Залужного знімати. Тобто я маю зараз повне право президента перезавантажувати все вище військове керівництво, бо він верховний головнокомандувач. Я тільки не зрозумів, чому треба було знімати.
Ну, з моєї точки зору, очевидно, це помилка, тому що Залужний користується величезною популярністю і повагою в людей, перш за все, через свої дії в перші дні війни, коли завдяки його керівництву вдалося вистояти, зібрати українську армію і відкинути росіян з Київської області, Харківщини, з півдня України.
Угу.
Очевидно, якби не Залужний, це все було б набагато складніше зробити. І це його величезний авторитет і популярність можна було б використати для того, щоб об'єднати в армії людей. У нас мобілізація провалюється, в нас і багато інших таких не дуже хороших речей. Але президент вирішив інакше. Ви абсолютно праві, це його право. Він має це зробити, так само, як ви праві в тому, що він не пояснив, чому він це зробив.
Я до сих пір не можу зрозуміти.
В мене такого пояснення немає. В пресі писали, що це через політичні ревнощі, і можна так подумати, тому що популярність за всіма опитуваннями в Залужного була і залишається найвищою в Україні. А можливо, це якась провокація, а можливо, президент дійсно мав на меті зробити армію сильнішою чи більш рішучою, але просто не може це пояснити. Ми ж не знаємо, що насправді за цим стоїть, і це найгірше і найстрашніше.
А що це було, як співається в пісні, мабуть, НЛО? Ну, мені так здається, що серед бойових генералів-полковників вистачає героїв, які захищають Україну, щоб не тягнути з сумнівною репутацією керівника внутрішніх військ періоду Януковича, який на Майдані, я маю на увазі пана Плахуту, якого призначили. Ну, невже на ТРО не було когось, щоб не мав такого сумнівного бекграунду?
Ну, тут є питання, звичайно, я сам писав про це, бо Плахута керував розгоном барикад в урядовому кварталі. Я брав в цьому участь, не в розгоні, а в тому, а в захисті.
Ми були там, ми навіть так.
От, бо я на тих барикадах стояв, і я пам'ятаю, як це відбувалося. У мене весь телефон в фотографіях з того часу. Очевидно, в мене це викликає занепокоєння. Разом з тим, ну, треба віддати належне Плахуті, кажуть, що він з першого дня на війні, але в нього не було досвіду керівництва, навіть якщо не брати це його минуле, досвіду керівництва там бригадою, наприклад, якимось серйозним військовим підрозділом. Він, як правило, був на других ролях коло інших керівників. Мабуть, робив корисну роботу, тому що викликає повагу те, що він в армії. Але чи краща ця кандидатура? Очевидно, ні. Це політичне призначення. І тут є проблема, бо в ТРО йшли активні люди, і це якраз і є майданівці. І от ставити майданівцями керувати когось, хто їх розганяв, очевидно, цими людьми це не буде сприйнято з великим захопленням, так? Хоча, ну, те, що сам Плахута з перших днів пішов на війну, за це його можна поважати.
Там ми, до речі, дуже уважно відстежили всю цю реакцію, зокрема, великих прихильників і виборців, як партії «Слуга народу», так само президента, на офіційному сайті президента і телеграм-каналі. Ну, скажімо так, ця вся кадрова чехарда викликала нерозуміння, м'яко кажучи, бо ми погані слова не будемо називати, навіть серед прихильників. Тобто в нас, ну, і так була ситуація ідеальний шторм. У нас хаосу і анархії побільшало, чи все втрясеться і навпаки зараз все стане в систему?
Побільшало, тому що будь-які зміни, вони приводять до хаосу і анархії. Разом з тим, серед новопризначених генералів є багато бойових, героїчних і дуже талановитих генералів. І через те я не бачу якоїсь великої катастрофи з точки зору нашої обороноздатності. Ми маємо катастрофу або не катастрофу, а проблеми з точки зору державного управління. Бо коли в умовах війни ми діємо авторитарно, не поважаємо опозицію, обмежуємо свободу слова, без пояснення знімаємо найпопулярнішу людину в країні, все це викликає дуже багато питань. Ці питання не полягають в тому, що хтось хоче там здати нас Росії, а скоріше в тому, що хтось не розуміє, що таке демократія, це може поставити під питання нашу підтримку міжнародним партнерам.
Маючи вуха і очі, побачили, почули. Це були думки Миколи Княжицького. А тепер ще раз не забудьте, якщо не зробили ще цього, підписатись на наш канал FM Галичина Аналітика, щоб знати більше і бачити далі.
І на канал Микола Княжицький у YouTube.
Дякую. Дякую за розмову.
Дякую вам.